Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Дирекцією У П Л визначено дати проведення перенесених матчів першого туру У П Л Олександрія «Динамо» та Рух Полісся. Обидва матчі відбудуться четвертого грудня. Час початку цих поєдинків буде визначено додатково. Ці зустрічі було перенесено через виклик групи гравців до складу Олімпійської збірної України, яка брала участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Гол Миколи Ковталюка у ворота Вереса виявився ювілейним дев'ятсотим забитим гравцями Ворскли в історії чемпіонату України. Ворскла стала четвертим клубом У П Л, який підкорив цей голеодорський рубіж. Голи у ворота суперників полтавського клубу забивало сто п'ятдесят сім гравців Ворскли, а також зафіксовано двадцять дев'ять автоголів двадцять семи самострільників команд суперниць. вісімдесят вісім голів було забито з пенальті, двісті сорок вісім зусиллями п'ятдесяти одного легіонера. Кращі голеодори за історію – це Руслан Степанюк – двадцять дев'ять матчів, Ахмед Янузі – двадцять вісім та Владислав Кулач – двадцять сім. Рекордсмен клубу за сезон Владислав Кулач, який забив п'ятнадцять голів у чемпіонаті, сезон дві тисячі двадцять двадцять один. Півзахисник Олексій Гуцуляк у матчі проти Колоса забив свій сороковий гол в У П Л. У складі Полісся Гуцуляк забив шість голів, у складі Карпат дванадцять, за Десну два та Дніпро один двадцять. В активі півзахисника двісті один матч у чемпіонаті. Дебютний гол на топ-рівні Олексій забив двадцять другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у складі Карпат. Це відбулося у гостьовому матчі проти Сталі із Кам'янського. Той поєдинок завершився з рахунком один один. К Д К УАФ ухвалив рішення щодо підкату ззаду півзахисника Шахтаря Дмитра Криськіва проти захисника «Динамо» Крістіана Біловара у матчі одинадцятого туру У П Л. К Д К дискваліфікував двадцятичотирирічного українця на два матчі за серйозне ігрове порушення. Після гри з «Динамо» гірники провели кубковий матч з «Зорею». Криськіва не було в заявці на матч. другого листопада донецький клуб зіграє з «Чорноморцем», а десятого з «Зорею». Обидві зустрічі У П Л будуть домашніми. Криськів цього сезону забив один гол та зробив два асисти у дванадцяти матчах за «Шахтар». К Д К УАФ також ухвалив низку рішень щодо матчу одинадцятого туру У П Л «Динамо-Шахтар». К Д К зобов'язав київський клуб сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень, десять тисяч гривень за перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні, ще десять тисяч за недотримання вимог додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні в умовах воєнного стану, а саме щодо проведення матчу без глядачів, та п'ять тисяч гривень за несанкціоновану появу в ігровій зоні сторонніх осіб.
Повідомлялося, що на матчі «Динамо-Шахтар» на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві було присутньо тисяча вісімсот глядачів. Ще ка де ка УАФ ухвалив низку рішень щодо матчу десятого туру У П Л «Рух Карпати». ка де ка зобов'язав «Рух» сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі тридцяти п'яти тисяч гривень, десять тисяч гривень за перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні та ще двадцять п'ять тисяч гривень за здійснення скандувань нецензурного образливого характеру на адресу арбітру матчу. Півзахисник Руха Фредді Плюмен може залишити команду, повідомляє «Спортивка». Футболіст дуже незадоволений своїм становищем у команді, а саме кількістю ігрового часу. Цього сезону Плюмен зіграв за Рух одинадцять хвилин в одному матчі. Це було у грі чемпіонату України проти Карпат. Контракт футболіста з клубом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наймовірніше, що він залишить львівську команду, адже продовжувати угоду з ним не планують. За інформацією «Тато таке», вінгер Зорі Беніто та нападник Ндур більше не тренуються з основою луганського клубу. Як повідомляє джерело, обох легіонерів перевели в команду Ю дев'ятнадцять. Це рішення ухвалив виконувач обов'язків головного тренера команди Младен Бартулович. Причина – виключно ігровий стан гравців. Беніто приєднався до Зорі цього літа на правах оренди з «Динамо». В активі нігерійця сім матчів без результативних дій. Ндура луганський клуб орендував на початку року з Ештрели з правом викупу за триста тисяч євро. У поточному сезоні сенегалець провів одну гру. Юрій Шевчук увійшов до тренерського штабу «Карпат». Він допомагатиме Богдану Шусту в роботі з воротарями першої команди. Шевчук протягом кар'єри футболіста грав за другу та третю команду «Карпат», а також за Галичину «Карпати», Тернопільську «Ниву», Львів, Рух та словацький Бодву і Одеву. Останнім місцем роботи Шевчука була Ворскла, де він був тренером воротарів. До цього він працював на аналогічній посаді у Вересі та Русі. Британське видання чотириста сорок два склало рейтинг найбільших пограбувань в історії вручення «Золотого м'яча». Перше місце у рейтингу посів кейс із Робертом Левандовським, який, на думку видання, мав отримати нагороду у дві тисячі двадцять першому році. Тоді цю нагороду отримав Ліонель Мессі, або, як вказує видання, у дві тисячі двадцятому, коли її не вручали. На другому місці Тьєррі Анрі у дві тисячі третьому році замість Павела Недведа або у дві тисячі четвертому замість Андрія Шевченка. Та на третій сходинці Веслі Снайдер у дві тисячі десятому замість Ліонеля Мессі.
Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг клубів за індексом підготовки вихованців, які грають у сорока дев'яти лігах світу. Індекс враховує кількість вихованців клубу і їхній спортивний рівень. До топ десять рейтингу потрапило «Динамо», яке за індексом підготовки посіло десяте місце. сімдесят чотири вихованці клубу грають у сорока дев'яти лігах. Якщо брати тільки кількість вихованців, то кияни за цим показником дев'яті. Шахтар за індексом посів двадцяте місце. п'ятдесят п'ять вихованців клубу грають у сорока дев'яти лігах. Головний тренер Жирони Мічел Санчес повідомив, що вінгер команди Віктор Циганков має шанс зіграти п'ятого листопада з Пе Ес Ве у Лізі чемпіонів на виїзді. Але в той же час тренер зазначив, що Циганков пропустить поєдинок другого листопада проти Леганеса у дванадцятому турі Ла Ліги. Цитата: «Гарсії та Циганкову залишилося небагато. Вони можуть бути доступними у вівторок проти Пе Ес Ве. Є гравці, які збираються повернутися, але ми хочемо, щоб вони добре одужали і були по-справжньому готові, оскільки у них може статися рецидив, а це не в наших інтересах», сказав Мічел. Форвард Роми Артем Довбик ризикує пропустити гостьовий матч одинадцятого туру серії А проти Верони, який пройде третього листопада. Про це повідомляють італійські джерела. двадцятисемирічний українець був відсутній на тренуванні римського клубу першого листопада. Його участь у наступній грі під сумнівом. Футболіст через температуру не грав з Торіно тридцять першого жовтня. До старту цієї гри також повідомлялося, що в нього дискомфорт у коліні. Керівництво Евертона планує продати декількох футболістів під час зимового трансферного вікна. У цьому списку опинився і захисник збірної України Віталій Миколенко. Тренерський штаб клубу вважає, що Миколенко не зможе вийти на новий рівень, повідомляє Daily Mail. Вже взимку Евертон вийде на трансферний ринок, щоб спробувати вигідно продати частину своїх футболістів. Тренерський штаб Евертона розчарований тим, що Миколенко часто отримує травми. У клубі вважають, що саме пошкодження завадять Віталію продовжувати прогресувати. Українця готові відпустити за тридцять мільйонів євро. Головним претендентом на гравця вважається Фіорентина, яка готує пропозицію щодо оренди захисника до кінця сезону з правом викупу його контракту. Також на Миколенка претендують німецький Айнтрахт та іспанський Бетіс. А тепер перейдемо до гучної новини із чемпіонату Казахстану. Матч у чемпіонаті Казахстану перетворився на справжню бійку. Гра між місцевими Астаною та Атирау завершилася перемогою столичного клубу з рахунком три два. Після матчу головний тренер Астани Григорій Бабаян вдарив гравця Атирау Жоеля Каямбу. У результаті цього зав'язалася масова бійка. Відеоролик із цією сутичкою розлетівся мережею інтернет по всьому світу.
Көш басына шықты. Астана оныншы орыннан бірінші орынға көтерілген команда. Ал Атырау бұл шешіммен келіспейді. Атырау әрине соңғы пенальти үшін біраз таласайын деп тұр. Бұл енді футбол. Футбол арты төбелес. Құрметті көрермен, сіздермен бірге бұл ойынды тамашалап, бар эмоциясын стадионда қалдырып кеткен комментатор Әлімжан Асқар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.